За Лебіговича? ха ха За Лебіговича, блять. Центр Лобіговича. За кого писали? За Лебігович! Лебі! Міше Леговича! Ну який нахуй Лабігович? Як мені тепер мамі нахуй? Пояснити, що я не лебігович. Що це все прикол. Хто такий Ніша і Лебігович? За лебітович. Лібігович теж їх нехай приходить на роботу. Мене кожну секунду упомінання, що хтось десь голосує про лебіговича. Ви навіть пішли в Америку голосувати за лебіговича. А за кого ви будете голосувати? За лебіговича. За лебіговича. Лебігович. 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 Дорогі українці. Я вирішив. Я йду в президенти України.